Усім доброго ранку.
Привіт.
Ми зараз з Владом йдемо по справах. Я трошечки прихворіла, тож буду розмовляти сьогодні менше, тому що горло так трохи болить, ніс закладений. Коротше, <laughs> сьогодні буде менше розмов. От, Влад забрав свою посилку. Як ви бачили, це вже чохол для телефону. А зараз ми йдемо на С Т О. Зараз будемо тільки питати, а, Чи зможуть вони нам поварити машину і, <coughs> і що, поміняти гальмову маніс-, магістраль. От, гальмову магістраль. І <coughs> потім нам потрібно буде ще одне місце. Це сервісний центр. Там теж потрібно буде дещо <coughs> спитати. От. Блін, от як думаєш, розказати, не розказати?
Про що?
Що я сьогодні і так, і так йшла б в МРЕО, да.
Я навіть не знаю, в принципі, можна.
Ну, я просто брала талончик для того, щоб скласти практичний іспит. От, на сьогоднішнє число. Але <clears throat> плани дещо помінялися, тому це буде явно не сьогодні. От, коли не скажу. А зараз йдемо
На СТО.
отак. На СТО.
І так, ми сходили на декілька С Т О, вони закриті. А на одному висів замок, от просто на другому, куди ми заходили, там ворот немає. От ми підходили до цих приміщень, там стукали, ну, щоб, можливо, хтось там просто закрився, <laughs> не знаю. От, і нікого немає. Тож ми зараз йдемо в МРЕО. Зараз розкажу, навіщо ми туди йдемо. Ми йдемо в МРЕО для того, щоб спитати, а, якщо знімати автомобіль з обліку, то можна взяти просто номера і техпаспорт, чи потрібна сама машина. Але автомобіль в нас... А? Ну, ще за довіреність, да, чи обов'язково потрібна людинка, яка є власником автомобіля, чи через довіреність можна буде це все зробити. От, просто ситуація в тому, що автомобіль, він є не на ходу. От, за це також потрібно буде спитати. <clears throat> Спитаєте, навіщо знімати автомобіль з обліку, я вам відповім. Якщо ми просто розглядаємо декілька варіантів розвитку подій, скажімо так. Якщо ремонтувати автомобіль, нам потрібно хоча б приблизно розуміти, на яку суму розраховувати. От. А якщо це буде занадто дорого, що це буде, наприклад, коштувати половину нового автомобіля, то е, ми розглядаємо такий варіант, як продати наш автомобіль, який є не на ходу, на запчастини. От. Я попрошу вас, будь ласочка, не писати всіляких якихось м- коментарів з приводу того, а навіщо так, а навіщо так, тому що м- я прошу вас поставитися з розумінням. Не всі знають всіх деталей, всіх моментів з цим всім пов'язаних, тому, тому я от прошу з приводу цього сильно якихось, я не знаю, Я навіть не знаю, як, як пояснити. От, щоб не, не було якихось дурних м- коментарів. От, саме з приводу цього. От, дякую вам за розуміння, тому що ж кажу, що, знаєте, то, як кажуть, зі сторони завжди видніше. От. Ну, не знаю. Коротше. <clears throat> Зараз ми просто розглядаємо. Це не стовідсотково, що ми будемо так робити. От, я ж кажу, що нам потрібно просто розуміти, що і до чого. От. Я маю надію, що я вам більш-менш розповіла, що я маю на увазі, бо, знаєте, зараз трошечки така голова туманна через такий стан, закладений ніс, горло і все те інше. Зараз ще почала трохи боліти голова і так трошечки жаркувато. Тому прошу сильно не критикувати. От. <clears throat> А ми зараз заходимо на територію, де... Влад, до речі, тут СТО ж є біля МРЕО.
Угу.
От. Ми зараз заходимо на територію, де знаходиться наш сервісний центр. Влад каже, що коли я... А, ні, я нічого не буду казати. Зарано ще. От. Коротше, там далі все побачите. От. Ну, ми йдемо. Йдемо, йдемо. Тут є СТОшка. Я так розумію, що на монтаж є, да?
Ну, да.
Щось таке. Є кав'ярня. Коротше, тут трохи є всього.
Хоча тут може бути дорого.
А?
Що я думаю, тут може бути трошки дорожче.
Ну, да, що біля МРЕО, да?
Ага.
От, можливо, все можливо. З СТО, якщо що, зараз, можливо, тут спитаємо, можливо, ні, поки не знаю. От так, будемо розбиратися, можливо, трохи пізніше. От. Якось так тяжкувато йдеться. Ось все, зараз йдемо в сервісний центр дізнаватися ту інформацію, яка нам потрібна.
Ну що, ми отримали потрібну нам інформацію, навіть не дійшовши до самого приміщення на, на парковці. От. Зустріла, значить, я свого інструктора, в нього все розпитала. Він надав нам всю інформацію, розказав, що як. Тож тепер ми в курсі всього. Автомобіль не потрібно з собою тягнути, <laughs> тільки довіреність, якщо буде інша людинка цим займатися. Довіреність, номера і техпаспорт. От. Ну, в принципі, як ми і думали, але просто нам потрібно було більш бути впевненими в цьому. З приводу С Т О. С Т О там теж закриті. Я кажу, що ходили на С Т О, а вони всі позакриваті. Я тому що, як каже, люди відпочивають. От. Тому і закриті. Так що такі от справи. Зараз куди ми, Влад, йдемо? Що ж ще хотіли?
Я не знаю, ми в принципі ж не все зробили. Ми на авто сходили, в морело сходили, е, на пошту сходили.
На пошту сходили. Ну, виходить, що ми, в принципі, основні справи, які хотіли, поробили. Чесно кажучи, я хочу чогось тепленького. Ти не хочеш чогось тепленького?
Можна, чому ні?
Можна? От я так думаю, що, в принципі, можна. Так що зараз зайдемо купимо чогось тепленького і потім будемо рухатися, скоріш за всього, в сторону дому, да?
Угу.
Бо що? Бо на цьому тижні хрещена вже забрала мій подарунок, це столик. От, і зараз потрібно підготувати місце для нього. От. Тому, тому вдома також є справи, справи, справи. <clears throat> Хочу ще дещо сказати. А ну, потримай сумочку мою. Хочу ще дещо сказати з приводу автомобіля. Чому саме такі ще, от я з приводу цього не сказала. Чому такий варіант ми взагалі роз... роздивляємося? От, наприклад, давайте трошечки порахуємо. Якщо буде ремонт автомобіля коштувати, це все, от прям все, ремонт автомобіля буде коштувати десь там тисячі, я не знаю, півтори доларів, От. Це для того, щоб от реально відновити автомобіль, от все в ньому зробити. Ну, якось так, да?
Угу.
Ну, трошечки дороговато. Краще, мені здається, докласти деякі гроші і купити більш новий автомобіль. Якщо хтось не знає, то автомобіль в нас <laughs> Део Нубіра дев'яносто дев'ятого року.
Угу.
дев'яносто дев'ятого року народження. От, вона старша за мене, старша за Влада. <clears throat> І вона вже реально, ну, старенька, але вона дуже гарна, от реально дуже гарна машинка. Я її полюбила всім своїм серцем. От вона в нас зараз в дворі стоїть, навіть не в гаражі, просто в дворі. Я коли виходжу на роботу чи приходжу додому, кажу: о, моя ласті-, <laughs> ластівочка стоїть. Ну от, розумієте, от якесь до неї, знаєте, особливе кохання чи що. Ну скажи, ну от вона своя, рідненька.
Угу.
От, і звичайно, що її продавати дуже там шкода. Я б хотіла б, наприклад, на ній поїздити. От, ну, отак от. Ну, коротше, ну не знаю. А, так от, я трошечки збилася, да? І якщо докласти деякі гроші і купити більш нову, от, наприклад, як ото їздять ось такі от Шкодіки, там, я не знаю, якийсь Volkswagen чи щось такого плану, ну, то, звичайно, що буде щось краще. Ну, да?
Угу.
Я ж правильно розмірковую.
Ну, в принципі, так.
А якщо, наприклад, автомобіль, щоб відремонтувати, буде коштувати дешевше, там, наприклад, до тисячі, от, це вже інше питання. Тобто можна зробити, і ти будеш, і це головне, щоб ти був впевнений, що вона буде їхати і десь по дорозі в тебе просто не розвалиться. От правда. Ну, коротше. Ні, звичайно, можна купити ось таку. <laughs> А вам не видно, да? Якось приблизкати можна?
Можна е, отак зажимаєш і потім
А, я не знала. Ось. Ось вона. Ось отаке.
за, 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 угу.
Зажимаємо і потім назад.
І ще трошки води, ну отак, да.
Вау! Я тепер маю. Я тепер вмію цим користуватися. Ну, коротше, я думаю, що логіку хоч трошечки м- зрозуміло. Чи що? Коротше, знову вам наговорила багато. От. Зараз йдемо купувати собі щось тепленьке. От. А далі побачимо.
І так, ми попили какао. Я зайшла, трошечки поклала гроші собі на карту. Зовсім трошки. От. І зараз рухаємося в сторону дому, бо я думала, що, можливо, якихось продуктів купити, але щось так голова почала боліти, що думаю, ні, краще додому піти. Тож зараз будемо вдома займатися справами. До речі, от бачите, я з вами трохи розговорилася, і в мене хоч, хоч якось, да?
Угу. Ну, якщо е, порівнювати з.
Порівнювати з тим, що було вдома і зараз, так то взагалі земля і небо.
Да. Угу.
От. Так що нормально. Зараз прийду додому, буду відпочивати, а ти от що будеш робити?
А подивимось. М, Якщо що, може, підемо погуляємо.
А.
Якщо там зможемо.
Ну да. Тому що
Погодка хороша.
да, погода хороша, і Влад з татом доволі часто ходять гуляти, і мама також ходить гуляти. Я не ходжу <laughs> гуляти. Да. Є таке діло. Ну, коротше, взагалі хочу собі ж переробити нігті, тому що в мене на наступному тижні день народження. Ну, от зараз я знімаю це першого лютого, і це субота. Вийде у вас відео в понеділок, да?
М, да.
В понеділок. Понеділок це вже буде на цьому тижні для вас, для мене на наступному. От. Так що вже зовсім скоро я стану на один рік старішою. Бо як я вчора на роботі присідала, мені було потрібно там під столами познаходити мішки. Я встаю, в мене як коліно трісне, кажу, все болить. І мені кажуть, старість твоя підкралась до тебе непомітно. От. Якось так. <clears throat> Тож, зараз додому і відпочивати. Тож, будемо з вами прощатися. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, пишемо коментарі і всім
Пока-пока.
бувайте!